Привіт! Сьогодні продовжую серію відео про зимові напої з прянощами. І сьогодні класика – зелений чай з імбирем. Поставила воду розігріватися і виріжу слайсик імбиру, це нам не знадобиться. І буквально один тоненький я роблю одну чашечку собі. Одного слайсу мені буде більше, ніж достатньо. Додаю імбир. Ледь намагається вода закипіти, от зразу виключаємо нагрів, даємо хвилиночку імбиру віддати гарячій воді свій аромат. Через хвилиночку додаю зелений чай. Я роблю на одну чашку, тому додаю одну чайну ложку. У мене це десертна маленька, тому показала більше. І залишаю на 2 хвилинки чаю запаритися, не більше, щоб він не гірчив. Яблучки до чаю у мене вже готові. Хто не бачив рецепт, переходьте дивіться. Проціджуємо. І насолоджуємось чистим зимовим смаком та користю. До зустрічі в наступних рецептах і пишіть, чи подобаються вам такі зимові смаки.